Привітик всім! Ось учора я на базарі купила таку пряжу. Ну, вона була одна в мотках таких, а одна в клубочку бабусі зробили. Ну, я заплатила за ці всі дуже дешево, 400 гривень. І буде це мені на пуловер для мене, або як буде кусати, то може Ліля буде носити? Ні?
<laughs>
Ну, то треба зверх такого товстого свитра носити. Це гуцульські пуловери такі. Бо чоловік мій не любить таке. Каже, треба одну гарасову нитку класти. Ну, а вдруг і полюбить, як я то. Ну, зроблю моїми руками то буде. Коротше, я йому торік один виплела, ну треба на заміну. Так, що казати, сего може лишиться, не все піде, то ще одні по-нашому капчури, бо шерстяні носочки натуральні. Зв'яжу для Лілічки. Вона не мерзла, вона у нас худенька, така стройненька дівчинка. Ну, тепер ми з Лілічком вирішили дивитися фільм «Кін-дза-дза», якийсь російський, але люди рекомендують, що там таке, як тепер відбувається. Про таке. Ну, він якийсь пригодницький фільм. Ну, йдемо подивимося.
Так як ми недавно ще один дивилися, так і не додивилися.
А, ну то дурацький був фільм.
Чому? Інший, там, де про роботу було.
Ну, то
про хлопчика розумного. Розумний хлопчик.
Ну, той був нормальний, але цей, що перед... Другий фільм, що ми дивилися, була агітація російська, що про війну у 2014-му, коли почалася, що то, типа, наші винуваті. А вторгнення ми бачимо, що було, бо тепер є спутники, ну, супутники, чи як, ну, на відео зйомки проводилися журналістами, ми все бачили. Так, ще що казати? Вчора я осе в'язала при фонарикові від телефона. Стільки вив'язала, бо вже надоїло сидіти без діла вечором. І так нормальненько. Надіюся, за 2 неділі вив'яжу цей пуловер. Якраз прийдуть найсильніші морози.
І ти вже готова.
Угу.
Да.
Буду настояща гуцулочка. Ні? Угу. Ліля. А може, ти ся злакомиш і відбереш від мене. Ну, треба, треба, Ліля, таке мати.
Таке на базарі пуловер на худенького чоловіка коштує 900 гривень, на повного вже більше, 1100. Ну, бачите, що можна більше як половину собі заробити, якщо береш і цю нитку.